Вітаю, ви на каналі Обос Лайв з вами Олена Ковальова і я зараз з нашою експерткою Тетяною Гай. Тетяна, вітаю вас! Доброго дня! Дякую, що до нас прийшли, і маємо що обговорити сьогодні. Давайте з задоволенням! І так хочу почати цей випуск з такого питання, яке напевно завжди популярне, завжди всі хвилює. Чи живий ще Путін? Справжній Путін, так. Я це дивилася, але давайте перевіримо. Я знаю, що зараз дуже багато експертів різних е говорять, що його вже давним-давно нема в живих, але і він знаходиться не а, якби в своїй, або він знаходиться не в своїй свідомості, чи якісь казки про те, що він в якихось морозильниках так, лежить. Так. Дивіться, він живий це однозначно. Але що я бачу? Він уже близько двох років. Не з'являється на публіці, тобто всі ті, хто виходить замість нього. Це були його двійники. Це можна було відслідкувати. Так, це може спонукати е, до роздумів про те, що його немає в живих. Але дивіться по карті башня і трійка мечів. Я бачу, що в нього за ці останні два роки дуже розвинулась параноя. І він справді є як бункерний дід, який дуже боїться за своє життя. І в нього вже навіть ну про його психічні розлади, звичайно, ми знаємо знаємо, але те, що його психічні розлади зараз впливають на те, що він задумує, і що він буде реалізувати реалізовувати, ну це факт. Я вам хочу сказати, але те, що він живий, ну по карті правосуддя і по королеві жезлів це однозначно. Тобто, чи можна вважати, що саме два роки тому, через свою параною, через рішення повномасштабної війни в Україні, він вирішив публічно себе не показувати? Чи це якісь були інші причини? Це саме ці причини. І а, ви знаєте, в нього навіть не так страх померти, як не досягти своїх цілей, влади, сили, а, щоб його всі боялися. Ви знаєте, є така фреска, яка змальовує пекло. Я думаю, всі її бачили, тому що вона вже намальована декілька сотень років тому, але обличчя. Головного е, злодія на цій фресці дуже один в один схоже саме на Путіна. Як це може пояснити? Дивилися ми, як це можна пояснити. Тобто, а, люди, які тонко відчувають, такі як ми, вони могли передбачити. Всі кажуть, що Путін це якийсь антихрист, або не знаю, слуга диявола. Абсолютно, це не так. Я би не віднесла його ні до темних сил, ні до світлих сил. Я би віднесла його. Це так, як я бачу я. А, ну можна сказати, взагалі між силами. Але він також має здійснити свою певну місію на землі. Так, вона є страшною, але вона також має місце бути. На жаль, а на яка жаль. його місія в житті? Особисто його величезна влада, нагнітання страху. Він ніколи не буде переживати не за своїх людей. Дуже прикро, що е, зазомбовані люди на болотах кажуть, як він про них дбає. Він ніколи він не буде дбати про них, тому що він навіть не людина. Але е, його страшні дії, на жаль, на жаль, страшні дії. Але вони принесуть зміни у світовому порядку. Але по Сімірці Пентаклів. Своїх цілей він ніколи не досягне. Хочеться ще трохи поговорити. На жаль, про Росію, тому що зараз ходять чутки, що там готують держпереворот. Чи буде він? На Росії і чи вдасться комусь це організувати? І кому? Дійсно, не те, що готують по Єрофанту, Уже навіть є план дій, як це буде здійснюватися, тому що. Еліти незадоволені, швидше всього, якщо це шестірка пентаклів, санкціями, якими незадоволені, тим, що вони не мають уже тих статків, а багато статків є замороженими, так за ем, їхніх, які можливо вони й не повернуть. А все ж таки люди бізнеса і такі бізнес-еліти вони дуже невдоволені і вони готують цей переворот. Але дивіться, які цікаві речі я бачу. Переворот дійсно буде, буде навесні. Але вже цей переворот для Росії буде як мертвому припарка. Тому що цієї болотяної держави вона просто розпадеться на шматочки. І протягом декілька років цієї держави існувати не буде. Так що, ну, переворот буде, але як Дуже. кажуть нас, народі, а толку з того. Ну і слава Богу. Скажіть, тепер повернемося до ситуації в країні до обстрілів. Хочеться зараз обговорити таке місто Покровськ. Угу. Воно просто розтерзане, як не знаю хто. Яка його доля, чи вдасться його окупувати, чи ні? Не раз дивилася Покровськ, тому що дуже багато звертаються людей із Добропілля, із Покровська, там із Мирнограда. Що далі? Дивіться, якщо подивитися Покровськ, дивіться по десятці мечів. Розруха, так, от як ворог проникає. Ем, ну, те, що він, в принципі, і вміє робити. Якщо він бачить, як мала дитина, що іграшки йому не дістанеться, давайте ми цю іграшку, е давайте ми цю іграшку поламаємо, але по правосуддю, так, як дійсно, розруха буде. Але Покровськ окупованим не буде. Слава Богу. Так само, як є. я хочу сказати, і про добропілля. Тепер хочу уточнити зараз. Дуже багато людей знаходяться у Слов'янську Краматорську. Чи готувати їм чомодани, аби виїжджати з цих міст? Чи все ж таки все буде? Слов'янськ завжди проглядаю, тому що це одне з моїх улюблених, е, улюбленіших містечок України. І хто там мене дивиться, знає, що я часто там буваю. Була навіть там після окупації не раз. Слав'янськ ніколи окупованим не буде. Зараз там буде складна ситуація, буде гучно, але окупація ні. Краматорськ. Краматорськ, теж якийсь, от як бачу, як розруха, обстріли, якісь. обстріли як пожежі, але по імператриці. Ці містечка лишаються Україною, і придо, зовсім невдовзі будуть повернені і інші наші території. Мені я знаю, що дуже багато людей е дуже песимістично відносяться до того, що території можуть бути повернені до кордону 91-го року. Але я в цьому сумніву абсолютно не маю. Так, можливо, не всі території будуть придатні для життя і десь можливо. Виконуватимуть якісь інші цілі, це вже не нам вирішувати. Але те, що ці території повернуться, скажем, лона України, це так. Ще раз кажу, можливо, не за рік, можливо, не за місяць, але повернуться. Тобто Україна повернеться до кордонів 91 наступар. Повернеться, дай Бог, щоб так було. Знаєте, зараз дуже всі багато чуток, що росіяни намагаються прорватися до Дніпропетровської області і захопити ще, чи вдасться їм? Давайте подивимось, чи справді чи не mm -hmm. чутки давайте щоб або заспокоїти людей, або попередити. Чи справді це так? Аж жезлів це так. Такий задум точно є. Дуже багато ще йде розгону інформації, що зараз вже ми втратили фактично свої позиції. Це дезінформація. Так, там йде, триває боротьба, не будемо розголошувати все. Тепер чи вдасться ворогу це? Ну, двійка пентаклів і шістірка жезлів. Це не те, що 50 на 50. це точно ні. точно ні. Точно ні. Тим більше, я ще бачу, що в нас зараз буде для нас допомога. Яка не лише дозволить вийти з цієї ситуації, а й зайняти свої позиції. Карти просять по карті місяця не розповсюджувати цю інформацію, але трошки завісу привідкрили. Добре, окей більше не чіпаємо, щоб все було відомо тоді, коли треба. Хочеться ще розглянути напрямок Харківщини. Угу. Що там очікує, тому що спочатку війни це дуже неоднозначне питання. То під окупацію, то звільняють Харківщину і е, знову грозяться росіяни знову її захватити. Що буде там? Наміри, наміри мають. Тепер дивіться король мечів. Хто зночів тяж, тяжка ситуація найближчий місяць? Тяжкі бої там будуть вестися. Я знаю, що хвилюються і за Харків, і за наступ. Бачу бої тяжкі, бачу, ще розруху і атаку на Харків, але е, окупації і навіть тих містечок, які вже були окуповані, повторно я не бачу. Слава Богу, дай Бог що там все було добре. Наступний напрямок Запоріжжя, uh -huh. що буде, ви дуже влучно сказали свій прогноз про те, що 19 го числа може бути обстріл. Власне, він був. Uh -huh. Що очікує найближчим часом, найближчими днями це місто. Чи будуть там обстріли і коли, якщо є відкриття? Дуже багато. Я бачу зараз страх людей, бачу таку от. Паніку, просто паніку, тобто обстріли будуть. Знову, знову битимуть кабами. Тобто, вони будуть використовувати каби. Вони здатні на все. ну Це навіть не нелюди. Це, що я, ну, я бачу зараз, це щодо запорізького напрямку. ну Тут я скажу таким прислів'ям: не такий страшний біс, як його малюють. Тобто на Дніпропетровщині там ситуація складніша. Угу. А скажіть, які зараз міста, знаєте, залишаються дуже небезпечними для людей, і варто трошки попередити їх, тому що ці міста можуть зізнатися великим масштабним обстрілом? Суми. Я просто дивилася напередодні: Суми, Одеса, Запоріжжя, Харків, Дніпро, Київ. і… Як не дивно, місто рівне. А в місті рівному я вчора розглядала ситуацію і дивилася е, можливі, е, навіть не так атаки, як провокації. Угу. Провокації е, зі сторони ворога, тобто, можливо, якісь мінування, чи якісь от саме місць, де знаходяться люди, і вони будуть також ще згодом в грудні місяці в багатьох містах західної, саме західної України. А скажіть, чи бачите ви числа, які можуть бути небезпечними для України, коли росіяни вже знову обстріляти прям масово? І от іде уже мені показує перше-друге. От поки що давайте оці найближчі дати ми дивимося зараз. Ом, далі будемо проглядати, тому що ворог постійно змінює плани. змінює плани. Але хочу сказати, що найстрашніша подія листопада це не був орешник, Вона ще попереду. Нам головне, як я казала, тримати спокій і не нехтувати сигналами повітряної повітряної тривоги. Е, наші збройні сили, наші спеціальні служби і вищі сили все зроблять за нас. Нам головне тримати спокій та не забувати донатити. Прекрасно, так і будемо робити. І останнє, що хочемо подивитися, е, Київ столиця. Що до кінця е, грудня чекає Київ. Орудня, так, дивіться. Тяжкий такий чекає. Да, так, Тяжкий нереалізований. Найстрашніший план ворога щодо Києва ще не був реалізований. Вони відтягують, вони випробовують, тому що ворог знає, що ми відбивали в день і 90 ракет. Втрачати зараз ресурси. Ворогу теж не дуже хочеться. І тому, ну, це буде два-три дні Київ. Тобто зараз ці дні для Києва небезпечні. І Київ, і Київська область. Мені йде Васильків, мені йде Біла церква. Це такі міста, які от. Мені чомусь так іде фон, тому що якось Васильків а, і ще, можливо, обухів Обухів іде. Ну, там, от як збиватимуть можливі пожежі, можливо. я навіть бачила, да, там одно, от, одноповерхові будиночки, двохповерхові. Тобто, швидше за все, це передмістя. тож Не забуваємо увін, увімкати. Вмикати свої гаджети і не пропускати сигнали повітряної тривоги завжди казала, кажу, і буду казати: ми відновимо будинки, ми відновимо міста, а людське життя не повернути, тому що це найцінніше, що є у людини. Це правда, життя ніколи не повернеш. Пасиві вам, Тетяна, за нашу зустріч, за ваш прогноз. Будемо вірити, що все буде добре і всі залишаться живими, і не буде жодних втрат. Дякуємо за те, що до нас прийшли сьогодні. Дякую вам. Ще раз кажу, не кажу, щоб налякати, кажу, щоб попередити. Ми практики і також працюємо над тим, щоб е, е, створювати таке енергетичне поле, яке трошки десь навіть оморочує ворога, що у них то дрони не туди летять, то випадки. Повертають не в ту сторону. Ну, стараємось, як можемо. Ну, Дякую вам за сили виглядачі. Не забувайте про підписку та коментарі і вподобайку. До зустрічі!